Леонід Глібов. Квіткове весілля. У вишневому садочку, під вербою в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче паночку тендітну, за себе узяв. Посередині в таночку, у зеленому віночку, танцює будяк. Кругом свашки і сусідки, і фасолі, і нагідки, і між ними мак. Наче справжнії музики грають півні та індики, деренчить гусак. А будяк всіх потішає, підморгне і промовляє: «Отак, квіти, так». Танцювала риба з раком, а морквиця з пастернаком. Та не краще нас, ну та ж швидко шпарко квіти, молодих повеселити, один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка, і у парі з молодою між своєю перезвою утніть тропака. Нехай гляне редька в дірку, переверне долю гірку, догори хвостом і музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки щастя, тільки й жити, покіль буде сонце гріти, пов'янем колись. Як там буде, знає доля, а ще, покіль наша воля, гуляй, не журись. Де взялись чижі й синиці, прищебечуться музиці, ще пристав і шпак, будяк скаче не вгаває, підморгне і промовляє: «Отак, квіти, так».